Де ти береш ресурс на, а, на все? Як ти відбудовуєш свій ресурс?
Да ніяк. <laughs> Я ніяк не відбудовую свій ресурс, тому що нема ще що відбудовувати. Але, але тут важливо, я взагалі в цьому питанні людина максимально нечесна, максимально некрасиво себе поводжу. Я кажу своїм волонтерам: відпочивайте, обов'язково поїдьте, видихніть, поспіть, не робіть, і вся ця історія. Але вони бачать, що я цього не роблю. <laughs> І самі цього не роблять інколи. Один раз в двадцять другому році на один день, на одну добу я дозволила собі виїхати за місто. Але в двадцять другому році неслось так, що там просто, ну, це було вже критично необхідно, просто, ну, в мене телефон, щоб не працював, там просто зв'язку не було. І так до, до десятка днів. Але тут є один дуже важливий момент. Я знаю, що я роблю і для чого я це роблю. І тут не треба відновлювати ресурс. Але ні, я, я абсолютно впевнена, що кожна доросла людина відповідає за свій ресурс, за якість своєї діяльності, за те, що якщо вона вигоріла, підгоріла, не знаю, все що завгодно, вона несе відповідальність за те, щоб відновитися.